Нема спортзалів, нема підвісних систем, де можна попрацювати. Обладнання нема, в спортзалах там не займаються і, відверто кажучи, персоналу дуже мало.
Олег каже, лікарі зараз вміють повертати поранених ледь не з того світу, але система повернення до нормального життя досі відсутня.
В госпіталі я бачу професіоналів-лікарів, я бачу професіоналів-хірургів. Я кожен день питаю про те, як я. Я кожен день чую чітку відповідь, що зі мною буде, що ми робимо з моїми ногами. Я кожен день на перев'язки чую чіткий план і порядок дій. І коли знімають шви, я розумію, що я вже сильніший, я починаю спілкуватися і наводити питання, а потім ставити прямі питання, що далі. І я бачу, що у мого хірурга нема впевненості. А потім ти розумієш, а він тобі і не може нічого іншого сказати. У нього нема куди тебе відправити. Він говорить правду, я тебе не хочу туди відправляти. Типу, я тобі не ворог. Я теж за тебе переживаю.
В результаті Олегу також допомогли друзі, і він зумів потрапити на реабілітацію у приватну клініку. Порівняти перебування тут з держзакладом навіть не береться.